Всім добрий раночок, і сьогодні те відео, яке я відкладала дуже довгий час, і сьогодні ми поринемо у день, коли в моєму розкладі є теніс, і в нас буде спліт тренування з тренером Ігорем. І Ігор навіть не знає, що його сьогодні очікує. Давайте трішечки предісторію, тому що тенісом я займаюсь близько 2 років. Я перейшла у теніс в дорослому віці, і в моїй голові точно були ці фрази, що це пізно, що взагалі я ж не профі, куди я лізу і так далі. Тобто ці всі фрази я отак зробила. Тому що у мене сидяча робота, тому мені потрібно було якась активність. Йога мені не підходила, стретчинг також, зал для мене це щось level up, до якого я ніяк не дійду. І <clears throat> тут попався теніс. А я вирішила, чому б не спробувати? Тому ось так почалося, і для мене це не щось про досягнення успіхів, участь у турнірі і так далі. Це просто, щоб підтримати свою форму <laughs> і навчитися дуже багато чому новому, цікавому. Тому сьогодні ми з вами поїдемо на тренування і трішечки заглянемо за цю шторочку. Що таке взагалі спліт тренування, як воно проходить, і, може бути, що там щось цікавого розкаже Ігор.
На всяк випадок, щоб не сталося ніяких казусів, я зараз ще з'їм бананчик, звісно. Мені б сказала моя нутриціолог Ханечка Третяк, що как би треба снідати, але як є, і сподіваюся, що я в обід пообідаю нормально. Так от, беремо банан, викликаємо таксі і вже їдемо на тренування.
Ігор, сьогодні ти розказуєш, що ми сьогодні будемо робити на тренування, на спліт тренування.
Ми почнемо з загальної розминки гри на хавкорті, після чого перейдемо до відпрацювання ударів льоту та на дальній дистанції, та закінчимо грою на задній лінії.
Ого, ти хочеш нас помучити ігрою на сіточки?
Само собою.
Ну добре, подивимося, що з цього вийде.
Крок делай. Іншою ногою, да, паралельно. Во. Почти. Вот так, вот так, вот так проводь. Супер. І руку вперед виводи. Супер. Що, помінялось? Давай, Кать. Ліва нога, оп. Кажу, розвернись, зроби крок. Диви, як Ксюша ніжно робить. От береш, ставиш, раз, підставила, зіграла. Навпаки, правою ножкою. Правою. О, вошла во вкус, Катя. О, молодець. Бач, згадала, зловила. Супер.
Я кажу, да, от вам треба м'якше. Не силою, а м'якше. Зловити той, дивись, оп, як я. Струни самі зіграють, струни самі зіграють, Кать. Боком. Аж ти тут так різко. М'якче. А як треба? Отак, дивись, вот. Ти працюєш. Раз. От моя рука розслаблена. Два. Без сили. Оп. І провести, провести, провести. Ксюш, провести. От бачиш? Во! Хорошо, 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 хорошо. Да, а кут, кут. Вот. Готовься, готовься. Тепер з собою руки. А! Хорошо. Давай боком, боком, боком. Мягче, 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 мягче. Работай, работай, ножки. Вот. Кажу, постоянно такому легкому, легкому русі, легкому. Оп. Оп. Вернулась. Активненько, активненько. Ты вот на кардио, на физусе. Работаем, работаем. Ой-ой, то вже я щось. Добре. Розслабся. Просто рухайся, рухайся. Розумієш, розслабся, я маю на увазі, що ти не зажималася, не зажималася, розумієш? Але ножки от наші, вони от в такому движенні, розумієш, м'якому, постійно. Як би ти не хотіла, зупинишся в тенісі, то потім не вийде, не вийде. Оп, ножка, оп, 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 і рука. Вот так. Боком оп, знайшла, провела. Супер. Супер, Ксюш. Вот так, класно. Оп, вперед руки. Да. І вертайся, готуйся. Оп, руки. Супер. Добре, тепер по удару. Один за одним стаємо. Давай, я б'ю, ударила, помінялась. Катя. Ззаді готуємося, готуємося. Хто грає, наступний готується. Супер. Давай, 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 Катя, давай. Ножками обійди, ножками, ножками, ножками. Працюємо, працюємо, працюємо. Оп, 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 оп. І веди до м'яча руку. Веди, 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 веди. Супер. А ну вперед, Ксюш.
<laughs> То же саме, готуйся, ти виходиш. Тихо. Запікаємо. Добре. Вперед. Два удари задньої лінії право-ліво. Бекхенд, форхенд. Після чого атакуючи і виходите з льоту на забивання.
З льоту забивати?
Так.
Смеш?
Смеш. Oh my God. Давай, давай. Та бо ти стоїш чекаєш. Ти його роздивляєшся. Я вже кидаю, ти роздивляєшся. Кажу, після удару відразу до сітки. Оп, Ксюша виходить раз і забила. Ксюша теж. Я. О. Супер. Вперед. Добре. І вже готова. Вот так. Оце. Розвертайся, Ксюш. Давай, Кать, давай. Боком і рівненько вперед. Супер. Готуйся. Добре, молодець. І впевнено, не відразу до верху. Тобі треба не відразу до верху, а проведи вперед, проведи. Рукою грай, рукою, Ксюш, грай. Ой, I'm sorry. Нічого, ножками, ножками бігай. Розвертайся. Оп, забігла і рука. Молодець. Супер. І вертайся, вертайся. Спокійно.
Легше, легше, легше. Не мене вбити, а м'яч попасти в корт. Ти просто ногами маєш допрацювати, розумієш, трохи більше. А ти якщо стоїш отак, і потім хочеш зіграти і отак. Ну чому в мене не виходить? Я якась не така. Ногами допрацюй, ногами. Вот, дивись, яка краса. Ну повториш так само. Молодець! Ну, Кать. Супер! Вот так, вот так, вот так. А ну відійшла, відійшла, відійшла. Вперед. Супер. Ножками готуєшся. Оп. Добре. Ну подиви. Ну бач, почала розвертатися ножками цей. Все. Молодець. Супер, Ксюш, супер. Не був навіть готовий до такого удару. Ну, розслаблено все робити, ти вмієш робити, я ж кажу. Оп. Супер, Кать. Вже. А не усилюй. Вона сильно вдарила, ти докрути більше, докрути. Ти в корт маєш закрутити м'яч, закрутити. Оп, вперед. Ще раз, готуємося, готуємося, готуємося ножками. Оп, вперед. Супер. Готуйся, нічого, нічого, готуйся, готуйся. Поїхали, Ксюш, давай. Нічого, грай, грай, грай. Забуваємо про той удар, забуваємо, ми граємо далі. До сітки, до сітки, сітки, Ксюша. Вперед, до сітки, до сітки. Катя, давай. Боком. Давайте, ще один і збираємо. Поїхали. І ще один. Ніхто не бачив. Добре, на цьому. Ну ви, дівчата. Відійшов, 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 відійди. Ніч. Відійди просто від м'яча. Відійди, Кать, відійди. Ти можеш бігати як хочеш.
Нічого, добре, добре, збираємо.
Як тобі тренування?
Тренування дуже класне. Я надіюсь, ти щось там підредагуєш, бо ми такі червоні набігались. Дуже класно, нам дуже сподобалось.
Дуже насичено. Дайте знати, якщо було цікаво, я продовжу далі знімати формат. А наше спліт-тренування вийшло на 2750 гривень за двох, за годину, точніше, ось. Тому я вважаю, це дуже класно вкладення в гроші, таке насичене время в наш день. До зустрічі!